Вправа 853. Подайте у вигляді добутку. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 3а в кубі мінус 3b в кубі. Тут трійку можна винести за дужки. То у дужках тоді в нас залишиться з першого виразу а в кубі мінус, а з другого виразу b в кубі. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 3. А в кубі мінус b в кубі запишемо як різниця цих виразів, добуток різниці цих виразів, а мінус b на неповний квадрат їхньої суми. Це у нас буде а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Є? Все, подали ми в вигляді добутку. Переходимо до другого завдання 7х у кубі плюс 7y у кубі. Тут 7 можна винести за дужки, а у дужках тоді залишиться х у кубі плюс y у кубі. І це дорівнює 7, що множиться. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів х плюс y на неповний квадрат їхньої різниці х у квадраті мінус xy плюс y у квадраті. Є. Переходимо до третього завдання. Мінус pm у кубі мінус pn у кубі. Ну що ж, тут мінус p ми можемо винести за дужки, то в дужках тоді з першого виразу залишиться m у кубі. Якщо ми з другого виразу заберемо мінус p, то буде плюс n у кубі. І це дорівнює мінус p, що множиться. Сума кубів двох виразів дорівнює добутку суми цих виразів m плюс n на неповний квадрат їхньої різниці на m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті. Є? Переходимо до четвертого завдання. 16а в кубі мінус 2. Ну що ж, тут двійку можна винести за дужки, то у дужках тоді у нас 16а в кубі, якщо ми двійку заберемо, залишиться 8а в кубі. Відняти. 2 – це 2, що множиться на 1, якщо ми множник 2 заберемо, буде одиниця. І це дорівнює. Вираз у дужках запишемо як різницю кубів. Це буде 2. 8а в кубі – це 2а до кубу. То ми пишемо 2а в кубі відняти 1 – це 1 у кубі. І це дорівнює 2, що множиться. Різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів 2а мінус 1 на неповний квадрат їхньої суми. Тобто ми пишемо 2а до кубу плюс 2а, їхній добуток помножити на 1 і плюс 1 у квадраті. І це дорівнює.
Ну що ж, записуємо як 2, що множиться на 2а мінус 1. Ну, а в дужках у нас 2а до квадрату, це буде 4а у квадраті. Плюс 2а помножити на 1, це буде 2а, плюс 1 у квадраті, це буде 1. Є. Переходимо до п'ятого завдання. 125m плюс m у четвертій. Тут m ми можемо винести за дужки, то з першого виразу залишиться 125, додати. Якщо ми з m у четвертій заберемо множник m, то буде m у третій. І це дорівнює. Ну що ж, вираз у дужках запишемо як куб. Тобто це буде m у дужках 125, це 5 у третій степені, 5 на 5 це 25, і ще раз на 5 це буде 125. Записуємо 5 у третій, додати m у третій. І це дорівнює. Ну що ж, сума кубів двох виразів у дужках запишемо. Можна записати як добуток суми цих виразів 5 плюс m на неповний квадрат їхньої різниці. Це буде квадрат першого виразу 5 у квадраті, мінус їхній добуток 5 помножити на m і плюс квадрат другого виразу, це буде m у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, це буде m у дужках 5 плюс m. Тепер 5 у квадраті це буде 25. Відняти 5m, додати m у квадраті. Є. Переходимо до шостого завдання, а в сьомій мінус а в четвертій. Ну що ж, тут а в четвертій можна винести за дужки, запишемо а в сьомій, як а в четвертій, що множиться на а в третій, відняти а в четвертій запишемо як а в четвертій, що множиться на 1. Якщо ми а у степені 4 винесемо за дужки, то в дужках залишиться а у третій мінус 1. Запишемо як а у четвертій, що множиться, а у третій мінус одиниця, це 1 у третій степені. Отже, це буде а у четвертій, що множиться. У дужках у нас різниця кубів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів а мінус 1, що множиться на неповний квадрат їхньої суми. Це буде а у квадраті плюс їхній добуток, це а, що множиться на 1, і плюс квадрат другого виразу, це буде 1 у квадраті. І це дорівнює. Це буде а у четвертій, що множиться на а мінус 1. Тут у нас а у квадраті. Далі додати а помножити на 1, це буде а, додати 1 у квадраті, це буде 1. Є. Ну що ж, записуємо відповідь. Пишемо відповідь.
Подайте в вигляді добутку, записуємо у першому завданні. Це 3а мінус b, що множиться на а в квадраті плюс АБ плюс b в квадраті. Так, у другому завданні записуємо 7х плюс y, що множиться на х у квадраті мінус xy плюс y у квадраті. Так, у третьому завданні записуємо мінус p, що множиться на m плюс n, що множиться на m у квадраті мінус mn плюс n у квадраті. І у четвертому завданні записуємо 2 у дужках 2а мінус 1 на 4а в квадраті плюс 2а плюс 1. І в п'ятому завданні записуємо m у дужках 5 плюс m, що множиться на 25 мінус 5m плюс m у квадраті. І в шостому завданні записуємо а в четвертій, що множиться на а мінус 1 на а в квадраті плюс а плюс 1. Є?